Вже понад 3 роки на базі Вінницької бібліотеки імені Тімірязєва діє театр книги «Прочитання». Це своєрідний осередок спілкування з цікавими людьми, шанувальниками книги, живого слова, театрального мистецтва. Днями його учасники зібралися знову. Приводом став творчий вечір та презентація книги Юрія Прокопенка «Лист на гілці».
Цей захід проходить у рамках проєкту «Поезія без купюр». Саме сьогоднішньою презентацією ми розпочинаємо цикл міні-презентацій та творчих вечорів молодих поетів, які приймають участь у «Поезії без купюр» нашому проєктові.
Юрій Прокопенко відчув потяг до віршування ще у юнацькі роки. І з часом він тільки поглибився. Першим вагомим результатом стала презентована збірка.
Мене перш за все вразила його щирість і його безпосередність, тому що так береш, читаєш, і там, може, ну, немає якихось там, ну, дуже вже складнощів, але там просто є така душа, така ніжна, ну, як оголений нерв. І мене дуже вразила назва тої книжки, отой листок на гілці.
Мені подобається його поезія, подобається саме його подання, його світобачення.
Теплі поетичні рядки прийдуться до душі кожній людині, особливо коли вони написані людиною з фізичними обмеженнями.
Однак у світі мистецтва не існує жодних обмежень, а сила духу та воля цього молодого хлопця є гарним прикладом для інших.
Я відразу зрозумів, що це чоловік, який займає громадянську позицію чітку і має стержень чіткий як громадянин і як митець.
Ми живемо в дуже нелегкий час, поки ми тут зараз презентуємо цю книгу, там іде війна, там гинуть люди, гинуть чиїсь батьки, сини, діти. Але коли ми познайомимося ближче з Юрою, з його творчістю, то ми побачимо, що він теж веде боротьбу, він бореться з хворобою.
На заході панувала дружня та невимушена атмосфера. Підтримати Юрія прийшли друзі, однодумці, поціновувачі художнього слова та відомі письменники. Лунали теплі слова, декламували вірші автора, вітали та дарували гарний настрій.
Эх, мне бы терпения и огня в груди, чтобы зажегся и не угасал. Мне бы вычеркнуть все из памяти, все то, что раньше терял. Эх, хандра ты моя бескрайняя, чтобы я тебя описал. Жизнь моя, как дорога дальняя, по которой мне никто не сказал.
Море — это сотни муз, море — это вечный блюз, море — тайна навсегда, море, я люблю тебя.
Такі зустрічі допомагають молодим поетам заявити про себе у літературному середовищі. Особливо важливими вони є для тих, хто, незважаючи на свій фізичний стан, не дозволяє собі занепасти духом.
Це є інтегровано, що це є інклюзивно, що в життя вливаються люди незалежно від їх фізичного стану, від їх там світосприйняття. Всі однаково люблять поезію, всі однаково відкриваються творчості.